В Україні продають з аукціона майно боржників. Після набуття чинності нового законодавства про мобілізацію та штрафи в Україні почали активно обговорювати перелік майна, яке уповноважені органи не можуть вилучити в разі, якщо боржник не сплатив штраф. В той же час багато адвокатів, які знаються в тому числі і в питаннях мобілізації, нагадують, що в разі несплати штрафу майно ухилянта, як і будь-якого боржника, може бути арештовано, вилучено та реалізовано на державному онлайн-аукціоні СЕТАМ. З вирученої суми вирахують суму штрафу, а решту повернуть власнику. За даними юристів, арештовувати можуть як нерухомість, так і побутові речі. Станом на зараз на цьому аукціоні, який працює з 2014 року, реалізується безліч лотів, які донедавна були ще майном боржників. Наприклад, днями в соцмережах користувачі поширили інформацію, що Державною виконавчою службою Миколаївської області реалізується найдивовижніший лот – упаковка дріжджів. На сайті аукціону СЕТАМ дійсно є така пропозиція, і стартова ціна цього товару – 5 гривень. Вочевидь, виконавці арештували цю упаковку дріжджів, тому що нічого іншого арештувати можливості не було. На аукціоні реалізуються і більш ліквідні речі – одяг боржників, побутова техніка, посуд. Через те, що з моменту набуття чинності нового мобілізаційного законодавства пройшло достатньо мало часу, арештованого майна ухилянтів на цьому аукціоні немає. Боржниками у виконавчих провадженнях є фізичні та юридичні особи, з яких на підставі рішення суду стягується заборгованість, у тому числі за несплату боргів по аліментах, невиплаті заробітної плати роботодавцем та іншим фінансовим зобов'язанням. Переважно це заборгованість, яка виникає на підставі кредитних договорів та договорів позики, повідомили в прес-службі СЕТАМ. Крім цього, в СЕТАМ додали наступне. На аукціоні можна зустріти лоти за стартовою ціною менше 1 гривні, так і лоти, які коштують мільярди гривень. Зокрема, заводи, літаки, судна, ТРЦ тощо. Зазвичай купівля такого лота залежить в першу чергу від зацікавленості покупців у ньому. Що конфіскують зараз у боржників? Серед майна, яке було конфісковано у боржників та наразі реалізується, є чимало такого, продаж якого здатний здивувати. Наприклад, наразі на цьому аукціоні продається арештована парова швабра, яка вже була у користуванні. Її ціна 150 гривень. Швабра арештована центральним відділом ДВС у Миколаєві. Державні виконавці Хмельницької області арештували радіоприймач одного з боржників. Цей товар також реалізували на онлайн-аукціоні і за нього прохали і виручили 90 гривень. Як сказано на сайті онлайн-аукціону, крім таких дрібниць, як цукерки, посуд, одяг, реалізовувались телевізори, ноутбуки, домашні кінотеатри, меблі, які донедавна належали боржникам.